Це е, все чеська шляхта. Вони е, в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті розводять е, штучні ставки і в них розводять рибу. Починають, так би мовити, промисловим способом розводити. Це, власне, Пернштейнове, Рожемберки. І з того часу риба стає основним, оскільки це пісне, пісна їжа, вона стає основним, основною стравою на різдвяному столі. До неї подається салат брамборовий, тобто картопляний. Він, е, дуже, він подібний на олів'є, але без, е, традиційний без майонезу. Ну, зараз, звичайно, роблять з майонезом і з морквою, і з усіма овочами. І це все їлося із кавою. Зараз найбільші чеські рибніки, ставок так і називається рибнік, тобто там вирощують рибу, є біля Требоня, це південні, південна Чехія. А у них, бачите, у них так і написано Требонський капр, тобто це є найкращий рибарстві Требонь, найкращий капр, який можна купити.
Tak, prosím tak, čtyři sta osmdesát sedm, prosím průkaz, to je minus dvě stě padesát.
Спеціально їм додають кисень, щоб вони мали кисень. Але...
To bude parádní.
Так, п'ятдесят чотири.
No to je divoká. <laughs> Dneska už mi odpadá, dneska že děkuji. Ten odplává, chyťte ho někdo!
Ай.
<laughs> Tak, už jsme vyrovnaný. <laughs>